Чи бувало у вас колись таке, що, погортавши стрічку новин, здається, що без теорії змов, прибульців чи матриці, в якій ми всі живемо, пояснити те, що відбувається у світі, важко? І якщо симуляцію, в якій ми можемо жити, детально показує одноіменна трилогія та найгірший фільм 2021 року, то тему прибульців, існування яких ретельно приховується секретними організаціями, показала трилогія "Людей у чорному" та один з гірших фільмів 2019-го. У цьому відео ви дізнаєтесь історію створення франшизи, а вона тут дійсно цікава. Як Квентін Тарантіно ледь не став режисером першого фільму, як отримати роль через гру в покер, при чому тут взагалі Марвел, та чи є ці всі фільми по-справжньому легендарними. Все це та багато іншого про серію фільмів "Люди в чорному".
Ти більше не член суспільства. Ти поза системою. Ти над нею, за її межами. Для всіх ми вони. Ми люди у чорному.
Почнемо з історії, яка стоїть за всіма фільмами. І все почалось не з ідеї для сценарію, і навіть не з коміксів. "Люди в чорному" або ж Men in Black – це взагалі досить поширена тема в такій псевдонауці про дослідження контактів людства з прибульцями. Ще в середині минулого сторіччя міські навіжені стверджували, що бачили НЛО або ж взагалі прибульців. І відразу після цих подій до них нібито приходили загадкові люди в чорних костюмах та наполягали на тому, щоб вони нікому не розповідали про те, що бачили зелених чоловічків. Загалом в Америці цей феномен став досить популярним міським міфом. І про людей у чорному виходили різні статті в журналах, присвячувались цілі книжки та пісні. Одним із таких проявів став комікс 1990 року про загадкову урядову організацію, яка стежить за паранормальними явищами на землі. Комікс дуже сильно відрізняється від того, що ми побачили в подальших фільмах. По-перше, там, окрім іншопланетян, фігурували також демони, мутанти, зомбі, вампіри та інші вигадані чудовиська. Організація людей у чорному мала на меті не просто ліквідувати наслідки незапланованих контактів з людством цих створінь, а взагалі-то хотіла панувати світом. І при виконанні завдань вони не цурались жорстоких методів у роботі зі свідками таких явищ. Після того, як комікс здобув першу популярність, права на екранізацію швиденько в 92-му році були викуплені двома продюсерами, які ж відразу найняли сценариста для написання історії для фільму. Під час початкової роботи над ним видання Malibu Comics, яке на той час було видавцем "Людей у чорному", викупили Marvel Comics, які з нетерпінням очікували екранізації, щоб вчасно долучитись до гайпу навколо майбутнього хіта.
А якщо ви хочете долучитись до нашої зростаючої спільноти, то запрошуємо до нашого телеграм-каналу, де ви знайдете новини кіно, різноманітні цікавинки та факти про улюблені фільми, вікторини та багато іншого. Посилання в описі під відео та закріпленому коментарі. А ще лайк можете поставити та підписатись на канал, щоб допомогти розвиватись нам далі. Заздалегідь дякуємо та повертаємось до людей у чорному. Режисера для фільму шукали досить довго. Першим кандидатом виступив Баррі Зоненфельд, який вже встиг зняти екранізацію сімейки Адамсів, яка за стилем була не така далека від того, що хотіли бачити продюсери для людей у чорному. Однак він був зайнятий у другому проєкті. Звертаючись до інших кандидатів, продюсери прийшли до починаючого свою кар'єру молодого та перспективного Квентіна Тарантіно, який вже встиг випустити «Скажених псів» і готувався поїхати на всі можливі премії зі своїм, напевно, кращим фільмом «Кримінальне чтиво». Залишається тільки гадати, якими б вийшли люди у чорному, якби їх зняв Квентін Тарантіно. Незважаючи на те, що режисер дійсно розглядав можливість участі у цьому проєкті, сторони не змогли домовитись, і зрештою продюсери вирішили, що кандидатура Зоненфельда є ідеальною, і виробництво «Людей у чорному» відклали для того, щоб він встиг завершити роботу над фільмом «Знайти Коротуна» з Траволтою та Денні Девіто. Актора, який би міг виконати роль агента, що вже бачив у цьому житті все та ходить більшість сцен з беземоційним виразом обличчя, знайти було непросто. Томмі Лі Джонс завжди фігурував у шорт-листах на цю роль, однак режисер фільму до останнього не хотів затверджувати його на цій ролі, оскільки актор славився своїм непростим характером. Він часто мав суперечки зі своїми колегами, режисерами та журналістами. Найгучніший випадок стався під час зйомок фільму «Бетмен назавжди», де Томмі Лі Джонс знімався з Джимом Керрі. Скажіть, ви ж теж любите Джима Керрі? Важко взагалі його не любити, але якщо ви один із таких, напишіть у коментарях чому, буде цікаво дізнатись. Так от, Джим під час зйомок зустрів Джонса в ресторані та підійшов до нього привітатись, на що у відповідь актор сказав, що ненавидить Керрі і вважає його витівки та кривляння дурними, а він же просто підійшов привітатись. З огляду на такий бекграунд, режисер «Людей у чорному» Зоненфельд одного разу сказав своїй дружині, що сподівається, що він ніколи не буде працювати з Томмі Лі Джонсом, але доля все-таки звела їх через декілька років. І на диво, великих суперечок на знімальному майданчику не виникало, і актор повністю довірився баченню режисера.
Молодого та енергійного напарника агента Джея також могли зіграти геть інші актори. Спочатку роль пропонували перспективному Крісу О'Доннеллу, який разом з Джонсом грав у Бетмені. Але більше здивування у вас може викликати те, що на роль Джея серйозно розглядався Девід Росгеллер Швімер. Але він в той час, окрім друзів, займався своєю першою режисерською роботою «Де тебе носило». І майже коли всі зупинились на кандидатурі Кріса О'Доннелла, на горизонті з'являється Вілл Сміт, який спочатку не хотів братись за другий підряд фільм про прибульців, оскільки роком раніше мільйони зібрав День Незалежності з ним у головній ролі. Взявся переконувати Сміта ніхто інший, як ще один продюсер «Людей у чорному», слова якого можуть повпливати на вибір більшості акторів Голлівуду, а саме Стівен Спілберг. Він зміг донести актору, що роль в «Людях у чорному» буде кардинально відрізнятись від того, чим він займався у Дні Незалежності. Протистояв двом головним персонажам та загрожував усьому світу головний злодій фільму Жук у тілі милого та доброго Едгара. Цю роль виконав актор Вінсент Д'Онофріо, якого багато хто може знати як Кінгпіна з серіалу «Шибайголова» від Нетфліксу. Якоїсь цікавої історії з його пробами на роль мені знайти не вдалося, але я хотів просто розділити своє здивування від того, що цих двох персонажів зіграла одна людина – магія кіно. А от в кого цікава історія, так це в актриси, яка виконала роль Лорел Вівер, вона ж агент Ел. За словами актриси Лінди Фіорентіно, вона отримала роль під час гри в покер на одному з турнірів. На ньому одним із її суперників виявився майбутній режисер «Людей у чорному» Баррі Зоненфельд. Під час гри він сказав актрисі, що якщо вона обіграє його, то він зніме її у своєму наступному фільмі. Як ви вже могли здогадатись, Лінда виявилась більш майстерним гравцем. Після прем'єри на фільм чекав приголомшений успіх. У захваті були як і глядачі, так і критики. У своїх рецензіях останні відмічали харизматичних персонажів, сюжет, який вдало балансував між екшн-сценами та гумором, а також грим, за який фільм у підсумку навіть забрав Оскар. Глядачі ж голосували своїм походом у кіно і робили це так завзято, що фільм поставив декілька касових рекордів по зборах для фільмів студії Sony. Загалом стрічка по світу зібрала солідні 587 мільйонів доларів при бюджеті в 90.
Оцінки на різноманітних ресурсах ніде не опустились нижче 7, а на томатах критики взагалі зарядили фільму 91% свіжості. Непогано як для літнього легкого блокбастеру. І це, я вам хочу сказати, цілком справедливо, оскільки я не знаю, як можна не любити цей фільм. Чудові актори, які доповнюють один одного, є. Екшен з гарною графікою, як для 97-го року, є. Гумор та жарти досі тримаються на пристойному рівні, сюжет оригінальний та наповнений винахідливими сценами. Окрім сцен зі стиранням пам'яті, мені щоразу доставляє момент, де виявляється, що Спілберг, Сталлоне та інші є прибульцями. Що ще треба для гарного пригодницького літнього фільму? Правильно, сиквел, який примножить всі гарні сторони оригіналу та презентує більш масштабні пригоди людей у чорному. Але, здається, він досі такий сиквел так і не отримав. Давайте розбиратись. Приголомшливий успіх першої частини в 97-му році не змусив роздумувати над тим, чи робити продовження. Всім було зрозуміло, що дану франшизу треба розширювати, оскільки сама концепція дозволяє робити безліч різноманітних історій. Режисера, студія та продюсери не змінили та довірились Зоненфельду займатись другою частиною, але вже з суттєво більшим бюджетом, який виріс врешті-решт до 140-180 мільйонів доларів. Однак несподівано проблеми почались при підготовці сценарію. Сиквел довго не міг знайти остаточно сценариста, і за декілька років відразу три людини встигли попрацювати над ним, внаслідок чого випуск швидкого продовження відкладався. Зйомки розпочались через 4 роки після прем'єри оригіналу, де до своїх ролей повернулись як Вілл Сміт, так і Томі Лі Джонс. Проте головним питанням до фільму для мене під час першого перегляду було, а куди поділась агент Ел, яка буквально в кінці першої частини ставала новим напарником Вілла Сміта. В неї була своя гарно прописана персонажна арка, в якій від випадкового лікаря, що опинився не в тому місці, не в той час, вона стала повноправною людиною в чорному. Але, як я вже казав, у Томі Лі Джонса характер не з самих простих, та він часто конфліктував з колегами по індустрії. І якщо зі Смітом та Зоненфельдом в нього склались гарні робочі стосунки, то з Ліндою Фіорентіно настільки не задалось, що його головною умовою участі в сиквелі стала відсутність актриси в ньому.
Один з продюсерів фільмів Лорі Макдональд також казав, що під час розробки драфту сценарію вже помітили, що персонаж агента Л виявився взагалі не потрібний другій частині та займав роль другого чи навіть третього плану, оскільки всі вже зрозуміли, що головною темою фільму стане повернення агента Кей. Проблеми зі сценарієм заключались не лише в тому, що фінал першої частини переписувався за перший акт, а й в тому, що два сценаристи та режисер мали трохи інше бачення на історію. Режисер не хотів ставити на головний план любовну лінію між героями Вілла Сміта та Розаріо Доусон. Один зі сценаристів, який зробив основну роботу, навмисно не вписував жодних попкультурних відсилань, за які в тому числі й полюбили перший фільм. А тому вже зовсім інша людина дописувала у вже готовий текст жарти, посилання чи референси на популярних зірок чи різноманітні культурні події. Але він не тільки трохи добавив незначних великодок. Підсумку перший акт було майже повністю переписано, внаслідок чого Томмі Лі Джонс з'являвся на екрані набагато раніше, ніж це передбачалось першою версією сценарію. Також проблеми спіткали і фінал сиквелу, який був вже відзнятий та відбувався на фоні веж близнюків. Після всім відомої катастрофи, що сталася у вересні 2001 року, студія вимушена була повністю перезняти фінал. Так чому ж це не такий сиквел, на який всі розраховували? Відразу скажу, я люблю цей фільм. Розмова агента Джей з іншопланетянами могла в дитинстві бути переглянута окремо від фільму десятки разів поспіль. Не питайте чому, я сам не знаю. А Френк, якому виділили більше часу, це просто краща частина франшизи. Проте, незважаючи на любов до сиквелу, повернення головних зірок, розказана історія вже була не такою цілісною. Якщо перша частина винахідливо підходила до показу рутинної роботи в організації по контролю перебування прибульців на планети Земля, що само по собі вже є комічно, вони не перегинали з клоунадою і жарти були доцільно вписані в серйозний тон оповідання картини, то друга частина просто таки наповнена жартами та гегами, які ніби були вигадані, щоб заповнити пустий хронометраж. Ах так, це ж буквально так і було. Вся серйозність кудись зникла, внаслідок чого акцент було зміщено на комедійну складову фільму, а від наукової фантастики залишився лише нейтралізатор, і все інше стало більше походити на магічні технології, а не наукові.
А ще особисто мене ось ці малі прибульці завжди бісили, краще б додали більше сцен з цим хорошим хлопчиком. Після виходу фільм не можна сказати, що провалився, однак зустріли його набагато гірше, ніж оригінал. Оцінки зараз у сиквела просто жахливі, ніде нема навіть сімки, а в середньому взагалі ближче до 5. Якоїсь однієї причини знайти важко. Спецефекти та грим явно стали в деяких моментах просідати. Головна злодійка картини, окрім зовнішності, не могла нічого запропонувати, в той час як Жук з першої частини ставав нічним кошмаром багатьох чутливих людей. Жарти в багатьох випадках просто повторювали самих себе з оригіналу. Сюжет хоч і динамічний, але наче і топчеться на одному місці. Загалом, хоч і очікування від сиквелу були набагато, набагато більшими, ніж те, що вийшло в підсумку, але друга частина все-таки змогла окупитись. Загальні збори сягнули близько 440 мільйонів доларів по всьому світу, що значно менше, ніж у дешевшого оригіналу. Хоч і беззаперечним провалом "Люди в чорному 2" не стали, однак подальші продовження змушені були відкласти на поличку з надписом "Колись потім", яке наступило через 10 років. Нічого кращого про подорожі у часі за трилогію "Назад у майбутнє" ніколи не було знято і, напевно, не буде. Поставте лайк, якщо згодні, або напишіть у коментарях, якщо знаєте щось краще. Загалом це дуже складний в реалізації сюжет, в якому необхідно дотримуватись створених правил, не створювати невирішувані парадокси та мати логічну послідовність подій, яка не запаморочить голову глядачам. Ідея того, що третя частина пригодницької екшн-комедії з прибульцями має стати історією про те, як агент Джей переміщується назад у часі для того, щоб врятувати молодого Кея, виникла у Вілла Сміта ще під час зйомок сиквелу. Він поділився нею з режисером, який загалом прийняв бачення Сміта та захотів зайнятись цим. Але вже тоді відразу зрозумів, що показати подорожі у часі правильно, без великих ляпів, притаманних цьому жанру, буде важко. Однак через прохолодне сприйняття другої частини виробництво третьої розпочалось лише у 2009 році. Проблеми, як вже закладено попередником, виникли ще до початку зйомок. І, забігаючи наперед, фільм ризикував стати одним з найбільших провалів в історії новітнього Голлівуду. Режисер перших двох частин Баррі Зоненфельд встиг посваритись майже з кожним на Знімальному майданчику, окрім головних акторів. Після довгих перемовин режисер все-таки зміг переконати студію в тому, що він найкращий вибір для того, щоб продовжити історію людей у чорному. Але поки всі були зайняті перемовинами щодо режисерського крісла, якось з центру уваги вийшов такий незначний та неважливий момент, як дописаний сценарій. І що саме неймовірне у всьому цьому, коли почали зйомки, на руках у знімальної команди був текст лише першого акту фільму. Майже всі події, що мали відбуватись у минулому, були тільки у вигляді концепцій у великої команди сценаристів, які ніяк не могли дійти до згоди кінцевого баченню проєкту. Зоненфельд казав, що коли вони почали знімати, в них були дебати щодо того, наскільки молодий агент Кей має бути схожим на Томі Лі Джонса, який має вийти лиходій та з чого взагалі складатиметься 2/3 фільму. У нас був лише Томі Лі Джонс на знімальному майданчику протягом перших 5 тижнів, перш ніж ми пішли на перерву. Ми знали, що другий та третій акт поки що не готові, додав режисер в одному з інтерв'ю. Так, вам не почулось. Під час зйомок було зроблено перерву для того, щоб просто таки придумати, що знімати далі. Під час перерви студія залучила 3 нових сценаристів, які працювали над різними елементами картини. І, звісно, при такому підході про швидкість та злагодженість всього процесу говорити не приходиться. І студія в якийсь момент серйозно думала над тим, щоб скасувати виробництво повністю, бо кожен день перерви коштував немалих коштів. Врешті-решт, зйомки продовжились, оскільки кістяк команди працював разом вже більше 15 років над франшизою, і вони не могли дати всьому просто таки розвалитись. Окрім Томі Лі Джонса, Вілл Сміт також повернувся для ролі вже досвідченого агента Джей, якому на цей раз прийшлось працювати відразу з двома напарниками. І ось вибір на роль молодого Кея Джоша Броліна – це, напевно, найкраще влучання фільму. Джош Бролін – це приклад ідеального кастингу на роль молодої версії вже всім відомого персонажа. І не лише у франшизі «Люди в чорному», а в цілому в індустрії. Бролін – це чудовий актор, який зміг не просто скопіювати гру Томі Лі Джонса, а додати до персонажа молодої недосвідченості та запалу. Але при цьому під час перегляду не на секунду не забуває, що це один і той самий персонаж агент Кей, а ще вони дійсно мають схожі риси з Томі Лі Джонсом. Усі проблеми на виробництві настільки затримали зйомки, що фільм ризикував не встигнути вийти до зазначеної дати прем'єри. Студія могла втратити мільйони доларів, а кар'єри всіх причетних могли піти слідом за фільмом.
Але врешті, витративши по різним джерелам від 215 до 300 мільйонів, все-таки фільм виходить у широкий прокат в травні 2012 року. З урахуванням всього, що було сказано раніше, шанси отримати шедевр були майже нульові, а тому очікування у всіх були досить скромними. І сюрприз-сюрприз, шедевра не вийшло. Пам'ятаєте, я казав, що фільми про подорожі у часі робити важко. Так, у нас все ще є «Назад у майбутнє» як еталон, який більше, прости господи, 40 років тому назад вже показав те, як демонструвати подорожі у часі глядачам так, щоб це було весело, цікаво та зрозуміло. "Люди в чорному 3" кладуть на це все вже на початку фільму. Давайте закриємо цю тему відразу. Все, що стосується причинно-наслідкових зв'язків між вчинками героїв та імпакту, який вони викликають, зроблено жахливо. Вже з самого початку нам кажуть, що Джей пам'ятає Кея, якого в минулому вбив головний злодій, тому що він був там при цих подіях. Але якщо Кея вбили і він перестав існувати в цій часовій лінії, як Вілл Сміт може бути членом людей у чорному, якщо саме через Томі Лі Джонса він і потрапив до них, а якщо він вже був там і врятував Кея, то чому він не живий? А якщо це одна із тих ідей, при яких лінія часу це не лінія, а спіраль? Ні, це просто не має жодного сенсу. Вже краще б у кінці вирішенням усіх проблем було б кохання, і то б звучало логічніше. Якби не Джош Бролін, то відверто вдалих сторін у фільмі було б на одну менше, а тобто нуль. А ще вони не показали Френка, і цього ми їм не пробачимо. У фільмі якось відчувається, що Томі Лі Джонсу вже не дуже цікаво займатися своєю роботою, і він скоріше вже хоче закінчити всі свої сцени, щоб піти відпочивати та витрачати свій гонорар. Загалом оцінки у глядачів та критиків безсумнівно краще, ніж у другої частини, але все одно плавають в районі 6 балів. За результатами прокату фільм зібрав найбільші у всій франшизі 654 мільйони доларів по світу, але у зв'язку з тим, що він також є і найдорожчим у трилогії з урахуванням витрат на маркетинг та шалений гонорар Вілла Сміта, колосальних прибутків фільм не приніс. А тому продовження історії вірних напарників Кея та Джея загальмувало, так і не встигнувши по-справжньому розігнатись, і всім стало зрозуміло, що повторити успіх першої частини навряд чи вдасться. Але це не завадило студії вистрілити собі у ногу та випустити багатообіцяючий нікому не потрібний спін-офф.
Я вже казав, що в цілому у даної франшизи нескінченний потенціал для побудування цілого кіновсесвіту. Люди в чорному не замкнуті в рамках коміксних історій і всім відомих персонажів, а тому є цілковита свобода у виборі героїв, злодіїв, сюжетів і так далі. Якщо що, то слово кіновсесвіт тут не випадкове. В 2017 році вийшов триквел Тора, в якому Тайка Вайтіті повністю змінив персонажа Тора та повністю переписав тон історії. Від похмурих перших двох фільмів не залишилось нічого, і тепер це цілковита комедія про трохи втратившого здоровий глузд Тора та інших не сильно більше обділених персонажів. І час показав, що скоріше за все це влучання в сердечка глядачів було скоріше дуже великою вдачею, ніж закономірністю. І на хвилі популярності Кріс Гемсворт та Тесса Томпсон об'єднались у фільмі «Люди в чорному Інтернешнл». Якоїсь цікавої історії створення тут немає. Студія змінила режисера, найняла нових сценаристів та таке відчуття закрила всіх у кімнаті з увімкненим третім Тором і задачею видати щось схоже, але без супергероїв Марвел. І вони видали з запасом найгірший фільм франшизи. Якщо перший став легендою, другий – гарним спогадом із дитинства, третій запам'ятався нереалізованим потенціалом, то четвертий краще б нічим і не ставав. Натяків на серйозний тон історії в новій частині ви не знайдете. Це проста і безглузда комедія, де Кріс Гемсворт явно готувався для зображення Тора в четвертому сольнику. Тесса Томпсон також нічим не запам'ятовується, як і злодії картини. Агентство людей у чорному з таємничої та могутньої організації, що тримає під контролем усіх небезпечних прибульців та оберігає землю від їх нападів, перетворилось на збіговисько некомпетентних клоунів, які чудом ще не втратили планету. У прокаті цілком очікувано фільм провалився та ледь зміг зібрати 254 мільйони, при тільки виробничому бюджеті близько 110-150 мільйонів. З урахуванням інших витрат студія, скоріше за все, зазнала навіть невеличких збитків і, здається, на довгий час повернула франшизу на поличку з надписом «До кращих часів». І це була історія легендарної франшизи «Люди в чорному». Як бачите, назва відео не була клікбейтом, і це дійсно одна з найвідоміших серій науково-фантастичних комедійних екшн-фільмів. Мабуть, мало знайдеться людей, які б не бачили чи хоча б не чули щось про них. Але з 1997 року за три подальші спроби, здається, студія, режисери та всі інші так і не змогли зрозуміти та віднайти ту саму формулу успіху, яка і зробила оригінальних людей у чорному легендарними. А як вам ця серія фільмів? Діліться своїми думками, чи згодні ви з тим, що перша частина є найкращою. Буде цікаво прочитати це все у коментарях. І з вами був канал Міднайт. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та побачимось у наступному відео.